Що тільки китайці не придумують. Різні смарт-горщики, смарт-зубні щітки, смарт-фалоімітатори. <laughs> Бляха, чого тільки вони не придумають, що ми це все купували. Горщика звати Айві, і це буде ваш такий маленький домашній улюбленець, якого можна полоскотати, який буде вам посміхатися, моргати очками. Він буде слідкувати за деревом, щоб воно правильно росло. Під'єднується до додатку, і через додаток ви також можете слідкувати, як живе ваше дерево, що робить горщик і так далі. Якщо ви офісний працівник або для дитини собі поставили на стіл, і вам вже не так сумно, тому що він вам все буде там показувати, робити, з ним можна гратися там. Ну, коротше, купа всього. Я ним вже користуюся тиждень, і я просто в шоці. Дивіться, бачите, от щойно він їв. <laughs> Він буде показувати, як він там їсть, п'є і так далі. Тобто не він їсть, а дерево. Горщик має вбудований акумулятор, і ось, будь ласка, що він буде показувати. Якщо дерево, наприклад, захворіло чи йому жарко, він буде показувати. Якщо холодно, також буде показувати. Якщо недостатньо світла, буде показувати. Якщо мало води, він буде вам все показувати. Дивіться, виймаєте, і він показує, скільки знаходиться водички. Бачите? 83 міліграма. Він буде все вам чітко показувати, слідкувати. Тобто ви садите от сюди, а всередині знаходиться водичка. Бачите? Наливаєте водичку, і він сам контролює, скільки дереву треба. А яке дерево вибираєте в додатку. Якщо у вас робота сидяча за столом, з цим розумним горщиком вам точно не буде сумно. З ним можна контактувати, збоку знаходяться дві смужки, де його можна полоскотати, а можна одночасно полоскотати з двох сторін, і він буде вам посміхатись. Ззаді знаходиться датчик світла. Якщо будете розміщувати горщик на столі, старайтеся так, щоб цей датчик був до сонячної сторони. Тут порт на зарядку Type-C і кнопочка ввімкнення. На передній частині горщика є сенсор. Якщо його торкнутися, буде відображатися скільки годин, хмарність, нехмарність, погода і який день. Дивіться, натискаєте збоку, дивитеся, яка температура на вулиці, який день, хмарність, нехмарність, як я вже казав. Тут також буде відображатися календар вам. Коротше, дивіться, всі дані календаря, туди-сюди. Ну, коротше, штука дуже розумна. Далі, якщо з цього всього вийти і зайти в інше меню, натиснути, тут буде відображатися, скільки люкс освітлення на даний час, яка вологість ґрунту, яка температура, стан заряду батареї, і це все детально можна цим сенсором поклацати і подивитися. Прикольна штука, як на мене. Далі натискаю ще раз. Там якась це гра чи що це таке. Я толком не розібрався, підписник. Ти як придбаєш собі ось такого горщика, ти вже там собі розберешся і будеш все знати. Я вам скажу з власного досвіду, що я поливаю вазони тільки тоді, коли бачу, що листочки вже починають в'янути. Цей горщик цього не допустить. Він вам покаже, коли водички буде 0 мл на дисплейчику, то тоді вже треба долити водички. А далі він собі поливає сам. Потрошечки додає водичку, бачите, ось п'є.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть і все. І так дерево буде нормально рости і жити. Їдемо далі, крутимо педалі. Заходите в додаток Туя, реєструєте там цього горщика, і він вам в телефоні буде показувати абсолютно все. Стан заряду батареї горщика будете бачити, будете бачити статус води і буде вести графіки. Бачите, ось я трішечки провтикав, і водички було реально мало. Но я вже йому добавив. Тут буде показувати, скільки мілілітрів, як це все відбувалося, коли, що, в який день, який місяць, як він пив, ці всі графіки повністю буде вам вести. Так, тут буде показувати люкси, тобто освітлення, чи було освітлення достатнє, чи маленьке, коли, в який день, всі ці графіки, в який місяць, до чого техніка дійшла, так? Також температура, він буде вас служити як термометр, буде показувати, яка температура в горщику. Заодно будете знати, яка температура в приміщенні і вологість, будь ласка, буде показувати вам, яка вологість. Бачите, пише good, нормальна, в принципі, вологість. Далі, ось тут заходите в налаштування і тут можете налаштувати собі. І самий головний момент – це вибрати вазон, який буде рости в цьому горщику. А вазонів тут, ну, реально багато, да? Є що вибрати. Це у мене лічі, зимою я посадив кісточку, і в мене виросло дерево лічі. Лічі тут, правда, немає. По характеристиках я підібрав більш-менш схожий вазон, щоб там йому було і достатньо і освітлення, і вологість, і води, і сонце, і так далі. Хоча можна, наприклад, посадити авокадо, і він буде його поливати і давати світла стільки, та як для авокадо. Щоб він тобі вночі не моргав і лягав спати, ось тут вибираєш йому, коли він буде спати. Наприклад, в мене він прокидається в 7 годин ранку і в 22:00 він лягає спати. Якщо тобі, підписник, сподобалося ось таке відео, не забудь поставити вподобаючку. Якщо тобі треба ось цього горщика, дивися, який засопляний, холодно йому трішечки, но нічого, Петрович вже тут в студії напалив, там показує вже 19 градусів, вже буде тепло, не замерзнеш. Коротше, треба горщика, треба китайського щебня, я його навіть не діставав з коробочки, все тобі висаджу цього лічі і помию горщика, і поїде до тебе. Треба горщик, забирай. Всім дякую і до побачення. Підморгни підписникам. Ану, ху-ху-ху. <laughs> Прикольна штука. Грався ним цілий тиждень. <laughs>